День добрий. Одеса потроху оговтується від того комунального колапсу, який ми переживали останні дні після російських ударів по об'єктах енергетиці, енергетики, коли у нас в домівках е, зникли практично всі комунальні послуги, ну, крім газу, у того, у кого він є. Поступово оговтуємось і ми на каналі. Е, у нас теж з'явилося світло, з'явився сталий інтернет, тому ми продовжимо. А продовжимо ми, поговоривши про бюджет Одеси на дві тисячі двадцять шостий рік. дванадцятого грудня, от депутатам повезло, вони наче знали, до всіх цих ударів і, і ситуації зі світлом, депутати прийняли бюджет Одеси на дві тисячі двадцять шостий рік, прийняли його одностайно, сорок шість голосів за. На репортері депутат Одеської міської ради Петро Обухов. Петро, і вам день добрий, і дякую, що погодились поговорити. От мене здивувало, я людини чотири депутата запрошував в ефір поговорити про бюджет, і всі відмовились. Якщо відмовились, тому що зі мною не хочуть розмовляти, ще півбіди, а якщо тому, що от щось їх там турбує, не подобається і чогось бояться, то це, як на мене, біда. Тому вам ще раз подяка. Петро, от якщо почати з того колапсу, який ми переживали комунально, на ваш погляд, все одно, ну, про бюджет, про що ми сьогодні не говорили, хоч про футбол і хокей, все одно починаємо з ситуації з, зі світлом. От у мене сьогодні знайомий передзвонив і каже, ура, і нам світло дали. На ваш погляд, от керівництво міста і області як справилось з цією ситуацією, яка, яку чотири дні ми в ній жили?
Ну, дивіться, передбачити це можливо було. Очевидно було, що Росія буде бити по енергетиці, але всі прильоти, ось які були в ніч з п'ятниці на суботу, вони були поза Одесою. Це всі підстанції, які навколо Одеси, які її живлять. Я знаю, що насправді міська влада останні роки навіть направляла туди співробітників комунальних підприємств, які допомагали там будувати такі прості, прості укріплення, але очевидно, що від десятка крилатих ракет та там півсотні шахедів це не, не зможе уберегти. Єдине, що могла б зробити міська рада, це виділити кошти якимось військовим підрозділам, які саме будуть стояти і боронити ці, ну, ці підстанції. Побудувати там якийсь купол чи зробити їх підземними, ну це утопія.
Е, як, тому, ну, тут питання, в принципі, кому і скільки давати грошей, щоб уберегти Одесу. Я думаю, що відповіді на нього поки що не існує. Нам розповідали про зенітні дрони, але ну, поки що це не стало якимось масовим явищем. Дай Боже, щоб сталося. Дай Боже, щоб була така якась...
Те, що ви на сесії розглядали там виділення землі, коштів на оті газопоршневі, щось таке, супер японські станції, їх з такою помпою ставили і казали, ну тепер нам з теплом, з водою все буде добре.
Так, да.
І, і вийшло, що якось,
Так, тепер ми переходимо до того, що можна було зробити в місті, що було зроблено, як реагувала влада. В принципі, в межах ось того, що в них було, вони реагували достатньо. У нас є двадцять цих гуманітарних автобусів, десять з них працювали, ну тому що більше поки що немає водіїв, їх випустили на маршрути. Організували подвоз води, організували, але було по дві точки на кожний район. Ну, це практично ніщо. Всі бювети працювали з генераторами і їм подовжували роботу. Ну, тобто, в тих невеличких е, можливостях, яких були, вони були використані наповню. Але якось принципово допомогти людям, коли повністю місто, це потужність, ну, п'ятсот-шістсот мегаватт, яких повністю відключають. Будь-який мер з цим не справився. Ось там часто пишуть, що ось ось при Труханові такого не було. Дійсно, мабуть, не було, але я думаю, що Труханов робив рівно те ж саме, що зараз робив Лисак, і з тим же самим результатом. Тепер стосовно когенераційних установок. Це дійсно дуже гарне питання, тому що Японія подарувала нам тринадцять цих установок, і кожна з них потужністю, здається, чотири мегавати. Цього точно, абсолютно точно не вистачило б, щоб направляти електрику е, одеситам в домівки, але першочергова була ідея в тому, що вони будуть живити е, великі котельні, тому що на котельню потрібно там десь два-три мегавати.
ну, вирахували, що у нас буде вода і буде опалення, якщо, не дай Боже, там будуть якісь...
Так, так. Як нам розповідали ось на сесіях, там в чому історія? Японія подарувала нам ці установки, але потрібно було виділити кошти з бюджету міста на то, на те, щоб їх облаштувати, налагодити, підключити до всього цього. І там немаленькі гроші, там десятки, сотні мільйонів гривень на це пішли. Але, наскільки я розумію, ці роботи до кінця ще не виконані. Тому що ось в перший день, в суботу, я навіть спеціально дивився, їздив, не було диму над великими котельнями. Великі котельні, вони споживають там два-три мегавати електрики, вони без них не працюють, і це може бути тільки такий великий промисловий генератор.
В принципі, ці установки проблему вирішують, да? Ну, якщо говорити В цілому.
Там ось що ще є. Для того, щоб подавати тепло, потрібна вода, тому що вони десь беруть воду і гріють її, і великими насосами направляють.
Ну, десь це в Інфокс водоканалі беруть, де, де, де ще.
Правильно. А так, та, таким чином потрібно направляти електрику і на ці насоси також, не тільки на, на котельні. І у Інфокс не...
А місто Інфоксу не передавало такі установки, да, і не подумав.
Ну, це приватна компанія, це було б неправильно, але нам казали, я точно це пам'ятаю, перед сесією, коли ми виділяли гроші на ці установки, нам казали, що ось надлишок енергії, який буде виділяти ці установки, буде йти саме на насоси Інфоксу. Я навіть пам'ятаю, що мені люди після цього писали там в коментарях на Фейсбуці, типу, якого хріна ми е, будемо давати щось приватній компанії, але, в принципі, я вважаю, що це правильно, тому що наш...
Ну, безумовно, правильно, ми були б з водою, і що таке сидіти вдома без води, і це ж всі розуміють.
Да. Наскільки я розумію, ось перший день це все не працювало взагалі, а потім наші енергетики змогли заживити котельні та насоси Інфоксу, щоб з'явилась вода і щоб ці котельні можна було запустити.
Але поки що це не ті установки, про які ми з вами говоримо, не вони спасли ситуацію, так я розумію.
Але без використання... Ні. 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 І е, я бачив навіть в коментарях е, на Фейсбуці Ганна Познякова, колишній віцемер, яка була відповідальна за цю історію, вона написала, що це все запрацює тільки коли їх буде рівно тринадцять, коли вони всі будуть в мережі. Ось ми цю мережу будували, будували, але, наскільки я розумію, не добудували ще.
Ну, як кажуть в народі, вміли готувати, то не вміли подавати. Давайте перейдемо до бюджету. Хоча я думаю, що, в принципі, мабуть, на сесії, може і слідуючій, ви запитаєте, ну, ви, депутати, маю на увазі, запитаєте про те, да, як ці установки, тим більше, що це подарунок. Я так розумію, що основну частину коштів на те, щоб ці установки в нас були, витратила Японія.
Да, там приблизно мільярд гривень.
І, і не користуватися цим, тим більш в такій ситуації.
Так, більше того, ці установки можуть використовуватися в звичайний час, не під час блекауту, для того, щоб виробляти енергію і щоб сплачувати за неї менше, ніж бере ДТЕК. Тому що промисловий тариф, ось люди сплачують чотири шістдесят за кіловат, а промисловий тариф може доходити і до десяти, і до дванадцяти гривень. А електрика з цих газопоршневих установок коштує десь приблизно п'ять гривень. Ну, тобто нам вигідніше їх використовувати для тих самих котелень, навіть коли є електрика.
Тим, в тому числі, виходить, і місто могло б економити кошти, так я розумію. Ну, теплопостачання ж комунальне підприємство, тому є. Давайте перейдемо до бюджету. Бюджет, який ви приймали дванадцятого грудня. Ви його як оцінюєте? І от у мене перше питання, ви сьогодні згадували, там при Труханові краще, при Лисаку гірше чи навпаки, з приводу Відсутності світла. Я теж думаю, що люба б влада з такою ситуацією, на жаль, би не впоралася. А от спитаю все одно, цей бюджет, це бюджет, який готувала команда Лисака, чи це ще бюджет на двадцять шостий рік, який готувала команда Труханова?
Розумієте, яка історія? Значить, у нас бюджет завжди зазвичай складається з двох частин. Перше – це загальний фонд, це витрати, які завжди є. Ну, наприклад, там на лікарні, на вчителів, на освіту, на там те, що працювали світлофори і так далі, і так далі. Ця сума, вона незмінна. І, в принципі, ну, мабуть, можна сказати, що це готували ще люди, яких призначали під часи Труханова, але це не має значення, тому що тут, ну, немає ніякого е, такого маневру, що саме можна з цими грошами робити, ти ж не закриєш школи, ну, тобто на школу треба виділити. І ось ми, а друга частина – це бюджет розвитку, де прописані якісь, ось те, що залишається, прописані якісь конкретні роботи. І тут же очільник міста, ну там, правляча команда, давайте скажемо так, вона вирішує, що робити. Там, наприклад, можемо, ну ось там, якщо фантазувати, наприклад, без війни, там приходить новий мер і каже, я хочу, щоб в місті не було маршруток, тому що маршрутки – це, ну, просто е, соромно дивитись, неприємно в них знаходитись, тому давайте ми будемо виділяти там великі гроші на розвиток громадського транспорту муніципального. І там за п'ять років, там, кожен рік виділяємо по, по мільярду, по півтора, ми замінюємо маршрутки. Ось це стратегія, яку приносить з собою якась правляча команда. Так ось той бюджет, який ми прийняли, в ньому цього взагалі нема нічого. В ньому є е, так званий резервний фонд – два мільярда триста мільйонів гривень. А на що саме вони підуть, ми будемо, ми дізнаємось в наступному році, на наступній сесії. В принципі, зазвичай так і було в часи Труханова. Я навіть на сесіях виступав і казав, ну, що це неправильно, тому що ми конкретні роботи визначаємо тільки там ближче до кінця лютого, а, і два місяці втрачені. Ось ці два місяці можна було, ну, не роботу робити, хоча б е, проєктування, хоча б провести тендери. Це теж багато часу займає. А так е, у нас все влаштовано в місті останні роки було.
Так виходить, що частина коштів бюджету двадцять п'ять повернулася назад в бюджет, тому що управління їх не засвоїли. Так я розумію.
Ну і в тому числі через те, що в них на це фактично було десять-дев'ять місяців, а не дванадцять, скільки у нас в року. І ну ніхто ж з нас, хто займається своїм власним якимось бюджетом, от ви там хочете купити собі, ну, там, новий телевізор чи нову стиральну машину. Ви ж не думаєте про те, що ви перші два місяці не будете цим займатися, в принципі, навіть якщо у вас є гроші. Ну це якось неправильно, а місто так працює. Тобто ми два місяці чогось чекаємо. Uh, ну, я розумію, насправді це дуже велика і складна робота спланувати бюджет міста, в якому декілька десятків програм, там департаментів на все це. Але ось такий постійний у нас така затримка два місяці.
Чим, тим більше з новим очільником, да, Департаменту фінансів управління.
Ну, вона була заступницею колишнього, тому для неї це не сюрприз. Я бачив, як вона працює. В принципі, ну, вона, мені здається, такою грамотною професійною людиною. Але все ж таки, ось ми знов ось ці два місяці втрачаємо і знов... І насправді мені дуже цікаво, які пріоритети будуть у військовій адміністрації, на що саме вони запропонують витратити ці два мільярди. Там ось те, що я сказав, там, наприклад, маршрутки чи щось ще. Єдине, що там ми почули, наприклад, ну, якщо про транспорт казати, це те, що вони хочуть зробити безоплатний проїзд в трамваях, тролейбусах для дітей до чотирнадцяти років.
Ми йдемо до тієї ситуації, да, яка була при Гурвіці, і знову будемо плюшки роздавати, а, а потім, як при Боделані, будемо це виправляти і вводити платний проїзд. От чомусь так, так здається. Я до чого питаю? Я е, веду до того, що хто буде відповідати? От пройде рік, да? І тоді е, або Лисак скаже, ну, що ви в мене питаєте, це ж бюджет Труханова, от я що міг, те й робив. Або навпаки, це бюджет, який е, команда Лисака вже приймала, да, який приймали участь у його створенні, і тоді вони несуть відповідальність, і можна буде сказати, от ви це планували, не зробили, значить, або навпаки, зробили, молодці. Я про це.
Ну, ні, він точно не зможе сказати, що це бюджет Труханова. Ну, точніше сказати, він може все, що завгодно, але це буде очевидною неправдою. Це точно бюджет військової адміністрації.
По цифрах бюджету ви ними задоволені, там шістнадцять мільярдів, якщо я не помиляюсь, десь близько сам бюджет доходи, і п'ятнадцять, да, і чотири, поправте мене, якщо я в десятих помилився, це видатки бюджету, так я розумію?
Ну, дивіться, це так, але фактично це, ну, у нас же економічного росту якогось великого немає. Я, до речі, давно не чув, які цифри зараз в Україні. Фактично це така індексація на інфляцію. Так, можна сказати, що це рекордний бюджет, шістнадцять мільярдів гривень, ніколи не було. Але, наприклад, Верховна Рада, Міністерство фінансів запланували на наступний рік курс долару сорок п'ять, а зараз він сорок два. Ну, тобто в гривні він зростає, а чи зросте він фізично, ось в штуках робіт, я не впевнений.
Але тих коштів, які закладені, от на основні потреби, як ви казали, там школа, комунальні підприємства, е, якісь пільги, соціальна сфера, цих коштів має вистачити.
Так, і вже визначено, що п'ятсот мільйонів гривень піде на підтримку сил оборони в якості субвенції. Я думаю, що насправді ця сума буде іншою, я думаю, що вона буде більша. Я думаю, що це буде ближче до мільярду. Але, ну, бюджет – це така штука жива. Ми не можемо насправді точно планувати, особливо під час війни, на рік. Що буде через рік, я думаю, мало хто зможе сказати.
Ну, ми про якісь кримінальні справи чуємо, тому точно знаємо, що бюджет штука жива.
<laughs> Да. Ну, я про інше. Я про те, що ми насправді на кожній сесії, ось кожна сесія міської ради, от чергова, ми змінюємо бюджет, тому що ми бачимо цифри, скільки прийшло, скільки вже там місяців пройшло, яка тенденція.
Ну, в основному останнім часом ви змінювали саме на оборону і на допомогу війську. І, і це було правильно.
Е, ну, там, там є ще такі хитрощі юридичні. Наприклад, завжди, ось коли цим займалась Бедрєга Світлана, ну і наступники її також, вони завжди занижували дохідну частину бюджету, тому що є такий закон, що, що його не можна змінювати, якщо е, фактична цифра через півроку, через шість...
Доходів немає, та перевиконання.
Ні, якщо вона відрі... відрізняється, якщо це перевиконання менше п'яти відсотків, то тоді не можна змінювати. Для того, щоб мати можливість змінювати, вони завжди ставили дуже маленькі, ну, доходи, а потім у нас завжди було перевиконання. Е, насправді не знаю, як буде цього року, сподіваюся, що так.
Кажіть, от ті п'ять мільйонів, які закладали в депутатський фонд, залишились в цьому бюджеті?
Ну, це ось цей резервний фонд, це бюджет розвитку фактично. Ми розмовляли з е, керівником військової адміністрації, він нам пообіцяв, що так, що вони залишаться. Але насправді е, це все в його руках, тому що бюджетом фактично може одноосібно керувати військова адміністрація, ну, очільник військової адміністрації.
А на ваш погляд, от вам як депутату сьогодні потрібні ці п'ять мільйонів? Я, ну, сьогодні все приходиться пояснювати і говорити, та в такий час живемо. Я маю на увазі не те, що ви е, для себе витратите ці гроші, вам як депутату для роботи з виборцями, там округ, яким ви опікуєтесь, хоча я так розумію, що ви то по списку, да, і конкретного округу не маєте, але тим не менш, вам потрібні ці п'ять мільйонів?
Ну, я єдиний депутат міської ради, у якого його округ – це все місто. Це були ті, хто перший номер списку, там був Олег Філімонов, був Труханов, здається, Микола Скорік. Ну, всі вони або не депутати, а всі вони вже не депутати, ну, хтось дав мандат відразу, як Труханов. Тому до мене звертаються люди зі всього міста, і очевидно, що п'ять мільйонів – це недостатньо. У нас, вибачте, потребують заміни близько двох тисяч ліфтів. Зараз міська рада робить один ліфт за півтора мільйони. Ну, тобто за мій депутатський фонд можна зробити три ліфта з двох тисяч. Очевидно, що цього не вистачає.
А це не хабар такий керівництва чиновників міськради, депутату. Дивіться, ну я от з ким з ваших не розмовляв, маю сказати, що всі погоджуються, от, крім Олексія Потапського, все я його умовляв, умовляв, він ніяк не хоче.
е, зі мною в ефірі поговорити. Але всі говорять про те, що Петро Обухов наш кандидат в міські голови на наступних виборах, коли б вони не були. Так? І якщо я, ну і Михайло Шмушкович,
Це, це всі хто. <laughs> А ви маєте на увазі з Європейської солідарності?
ну, безумовно, да, з ваших однопартійців, я ж тому Потапського і згадав, тому що інші я перелічу, хто не захотів зі мною розмовляти, але ближче до виборів. А тут скажу, дивіться, Петро Обухов, маючи ці п'ять мільйонів, піде в міські голови, і я, який не маю їх, і у вас вже є перевага. Ви прийдете, ми ж не в депутати Верховної Ради, де там політика, якісь принципові речі. Ми про міськраду, а там в основному це життя міста, якісь конкретні е, задачі, роботи. Тобто, яка ваша, яке ваше завдання? Робити так, щоб нам, містянам, жилося краще. От у вас є можливість на п'ять мільйонів це робити, а в мене немає. Несправедливо.
Ну, тоді потрібно взагалі заборонити балотуватись всім, хто при владі, тому що в них є якась влада і вони можуть щось робити. Насправді, ось я так само думав про Труханова, що у нього в руках бюджет там, ну, на два мільярди, на два мільярди гривень бюджет розвитку, яким він може керувати, і мені, як там кандидату, з ним дуже важко буде боротись на виборах, тому що він може дуже багато речей показати і сказати, що ось це він зробив. Хоча насправді ось я завжди додаю, що це робиться коштом платників податків, це не мої кошти. Ем, ну, слухайте, так влаштований світ.
На ваш погляд, от чому міська військова адміністрація вирішила а, залучити депутатів до прийняття бюджету? Ви правильно сказали про те, що в принципі вони могли приймати бюджет і без депутатів, і вирішувати все самі. От навіщо їм, на ваш погляд, знадобилися депутати?
Ну, у мене тут дві відповіді. Перша відповідь, що я думаю, що вони не хочуть скандалів, не хочуть якихось суперечок, не хочуть, щоб показували Одесу там в, в всеукраїнських новинах, що ось тут в Одесі щось там неправильно робиться, і тому простіше якось налагодити спів, співробітництво і комунікацію з депутатами.
Тобто Кіпр сміливий, да, він бюджет в обласну раду не вносить, він не проти, щоб показували в новинах, щось говорили про область, а от Лисак трошки, да,
Ну, слухайте, я, я, я не знаю. А друга проблема – це те, що насправді так, бюджетом керує одноосібно ем, е, пан Лисак.
міська військова адміністрація, да, скажімо.
Правильно. Ну, ні, насправді особисто він своїм підписом може вносити зміни. Йому навіть не потрібні ніякі інші органи. Так написано в законі про військовий стан, про воєнний стан. Так ось, але є інше питання. Наприклад, ось він запропонував, щоб його Ну, його пропозиція була призначити заступником міського голови Аллу Бех. Це його людина, скажімо так, і за це голосують депутати. Тобто йому потрібна на це згода депутатів. Депутати змінюють склад виконкому. Депутати, все одно в нас є якась влада, і теоретично, якщо був би якийсь конфлікт з військовою адміністрацією, то депутати могли би попити крові йому.
А вам не здається, що от на цій сесії депутати вперше, опозиційні депутати, скажімо так, ну, от покусали я ще не скажу, але зуби владі міській вже трошки показали. Коли обговорювалося, переходили до обговорення вже якісь речі, хоча ще так дуже обережно і, і так озираючись, але все-таки депутати показали, що е, не все буде так добре, як от було до цього, коли всі одностайно.
Ну, ви ж самі сказали, що бюджет прийняли одностайно.
Одностайно. Ну, вас і Кіпер потролив, да, і сказав, ну а чого ж обговорювати, коли ви все одно ж всі разом підняли руки і сказали ми за.
Ну, дивіться, я, всі нас думають про якесь майбутнє. І для партії «Довіряй ділам», яку ви назвали опозиційною, дуже дивно це говорити, але для партії «Довіряй ділам» лог...
Ну, сьогодні так і є, да. Ну, сьогодні.
<laughs> Так, хто б, хто б сказав це два місяці тому. Так ось, ем, для них це абсолютно правильно, стратегічно, з політичної точки зору так робити.
Як сьогодні складаються відносини депутатського корпусу і міської військової адміністрації і виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Коваля? От у вас до них питання якісь є, і ще я вже відразу, щоб одне ж не повторювати, от ви коли бачите призначення, які відбуваються, заступників Коваля, керівників департаментів і управлінь, я розумію, що це вже приходять люди керівника міської військової адміністрації. От ви тут що бачите, який зміст з цих замін, які відбуваються?
Ну, дивіться, стосовно Коваля, він фактично працює далі як секретар міської ради, і він виконує абсолютно все, що йому кажуть військовій адміністрації. Тобто, ну, він виконує чисто технічно.
Самостійної якоїсь позиції в нього немає, ну, на ваш погляд.
Ну, я не бачив. Я, єдине, що я бачив із його самостійної позиції, це пропозиція призначити заступником виконуючого обов'язки міського голови ем, е, людину з прізвищем Талалаєв, яка викликала велике обурення серед громадськості, і тому це не було винесено на голосування депутатів. Я знаю, що голосів на це не вистачало, тобто, ну, воно би провалилось. Ось це, наскільки я розумію, була його особиста е, пропозиція. Все інше, ось те, що я казав, Алла Бех, е, інша людина за прізвищем Домніцак, всі інші це були люди Лисака. І всі звільнення відбуваються також за волею Лисака. Е, Як і, в принципі, заміни на нових людей також. Я знаю, що вони проходять співбесіди саме з військовою адміністрацією. Ну, це логічно, що якщо вся практично влада в руках однієї людини, то він і хоче її контролювати.
Сьогодні Ігор Миколайович виходить таким своєрідним весільним генералом, да, на посаді виконуючого обов'язки міського голови.
Ну, ви знаєте, <laughs> мені ще, ще з ним співпрацювати.
Ну, я до того, що депутати особливо, да, і вирішувати якісь питання, проблеми до нього особливо не йдуть. Вирішують з Лисаком. Да, він, в принципі,
Ну, ось принципові домовленості, наприклад, про цей депутатський фонд, вони були з Лисаком, так.
таким чином і відповідальність, в принципі, да, буде на голові міської військової адміністрації.
Ну, о, о,
От сьогодні ми вже можемо сказати, що в місті є людина, яка відповідає за все.
очевидно.
Чи не, я чому питав про команду? Я про те, що мені якось на Фейсбуці, ну, один з, як там зараз називають, друзів, хоча він мені точно не друг, написав про те, що не можна критикувати військову адміністрацію, треба дати три-шість місяців для того, щоб вони війшли в курс справ, і тоді тільки вже будуть їх справи, а не попередники. От я про це.
Ну, якась доля логіки в цьому є. Насправді, ось я навіть бачив сьогодні пост у Лисака, що ось ми будуємо новий бювет на вулиці Сахарова. Але, вибачте, цей бювет запланували ще в минулому році. Я сам ходив і вивчав ці місця, де можна його побудувати, спілкувався з департаментом екології, який його будує. Потім це було внесено в бюджет, проведені тендери, і ось зараз тільки розпочались роботи майже через рік після підготовчих робіт. І ну, це точно не заслуга ще нової адміністрації.
Я вам вдячний за те, що ви знайшли час. В принципі, от говорячи і підводячи риску під питанням бюджету, на ваш погляд, ці шістнадцять мільярдів – це реальна цифра, да, зібрати ці податки і е, доходи бюджету не з податків, а там, мені здається, є і парковки, да, і пляжі, там теж є цілий ряд е, зборів, які...
Ну, майже, майже весь бюджет, там дев'яносто п'ять відсотків це різні податки, цим займається податкова, ми цим, слава Богу, не займаємось. Ну, це питання взагалом до того, яка, як буде працювати економіка України, як буде йти війна, чи будуть там знов там поглиблені атаки, чи будуть люди їхати, чи навпаки все буде добре, і там війна закінчиться і підуть інвестиції. Тому зробити якийсь прогноз, насправді, я б не робив.
точних прогнозів на наступний рік, це дуже важко зараз.
І, відповідно, вже зовсім завершуючи, і до виборів ви особливо не, не готуєтесь сьогодні і не бачите можливості, да, ну, якщо візьмемо на півроку, провести місцеві вибори, я маю на увазі.
Я думаю, що в перші півроку після закінчення війни не буде місцевих виборів. Я не готуюсь. Я бачив, що деякі вже розміщують свої борди, відкривають якісь прийомні. І для мене це навіть трохи дико і аморально. Зараз під час війни витрачати гроші на якусь наружну рекламу, коли можна ці гроші витратити на те, щоб приблизити закінчення війни, на мій погляд, це неправильно.
Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був з нами на «Репортері». Знаєте, мені б дуже хотілося, щоб оці дні, які ми пережили, переживаємо, оце і була сама темна ніч. Всім нам світла і до зустрічі.